Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми будемо, напевно, закінчувати проходження вже отого всього тих зоряних пустощів і драконячого кургану. Нам залишається тільки пройти от по тій дорозі, подивитися, дослідити оту невелику частину, знайти тут купця і повоювати ще з босом, який е, з'явиться, як воно, шукаємо за дзвониками, той, що полює. Він з'являється тільки вночі і хоче вбити того купця. От нам що залишається тут зробити в тих пустошах. Ну, давайте зробимо це і, напевно, вже з наступного відео будемо переміщатися на плату. Так, там ми були в тій вежі. Йдемо сюди. Так, по дорозі тут нам тільки будуть зустрічатися великі собаки. Давайте їх також зачистимо. Вон, бачите. Так. Ну, що вона не долітає? Так. Розібралися. Так, тут за нами бігають барани. Інших, напевно, рухати не будемо поки. Так, а ті, що на нас нападають, то ми з ними розберемося. Бо вони нам можуть завадити з тими вовками, якщо чесно. Так, вон, бачите, воно на них замість вовка цілиться на них. І вони на нас можуть напасти і вбити. Ух ти, який він противний. Так. Розібралися з другим. Так, біжимо далі. Тут їх не пам'ятаю скільки, але є трохи. Так, десь вони і з цієї сторони, і з тієї. Кругом вони тут є. Дивимося. Так, знайти тут, чесно кажучи, крім квітів, нічого цікавого немає, тому також, напевно, не будемо загострюватися.
Так. Розібралися ще з одним. Так, нам навіть з нього щось випало. О, кров монстра. Так, ідемо. Вон ще один з червоними очима. Так. Ох ти. Блін. Тікаємо, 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 бо зараз. Так, розібралися ще з одним. Біжимо далі. Так, десь ми ще тут маємо їх зустріти. Вон ще один, бачу, гуляє. Так, розібралися. І, напевно, ще десь має бути. Так, де він? Ага, он. А, так їх тут ще багато. Я вон трьох бачу. Ну, давайте. Ой, ще й баран на нас зараз загриться. От, о. Так, побіг на нас. О, дивись, який впертий баран. О, і ще один. Так. Що нам залишається? Ще дві собаки, так? Йдемо тоді поки до цієї. Знову ті барани. О. Ну, впертий баран. Хотів нам ще й завадити. Так, розібралися. І йдемо, де ще один був. Давайте розберемося з останнім. Ніби. Все. З ними ніби все. Так.
Чи ще ми десь пропустили? Ну, я більше не бачу, по крайній мірі. Ну, давайте глянемо. Десь вони ще гуляють. Ні, ніби не гуляють. Одні барани і вівці залишилися. Біжимо до тої от халупи тоді, торговця, купця. А заодно ще дещо підберемо. Так, отут у нас десь вон росте пульсуючий лист. Кому треба, от він тут от, за тою халупою. Так, і маємо тут ще скарабеї. Так, давайте ми спробуємо з нього щось вибити. Так, от, вибили попіл війни. Небесний залп. Так, що то у нас таке є? Де у нас є купа попілів? От він є, небесний залп. Могучий, небесний. Так, от таку маємо штуку. Ще. Все, тут більше нічого, здається, цікавого немає. Локація дуже така більш проста на закінчення, як то кажуть. Тому залишається нам запалити. Так, давайте запалимо благодать. А, ну давайте ще з купцем там в нього накупимо всяку.
Well, it's been an age since I've seen a customer.
Поговоримо.
How can I help here at the end of the earth?
Так, змазка, камінь. Горшок давайте купимо. Так, той нам не треба. Так, шипастий цестус. У нас, а ну, у нас тут такого немає.
Have a safe journey.
Чи є? Зараз глянемо, щось я не пам'ятаю. У нас якийсь цестус ніби був. Чи то у нас простий, а то якийсь шипастий. Де колекції? Ага, от у нас, у нас просто цестус був. Давайте хай буде ще шипастий.
Anything else?
Все купимо.
Зато от сестру. Так, можемо подивитися, що воно є зразу. Так, купуємо. Так, стріли нам. То от пахучий є факел. До речі, цікава річ. Він відлякує звірів. Він може тих вовків, там ведмедів, всяку звірину. Він більш-менш відлякує. Кажуть, він навіть, е, е, як їх там, василісків навіть може відлякувати. Не знаю, тому давайте купимо і подивимося. Ну, для колекції хай буде. Так, ну і заодно отут є початковий, початкові обладунки самурая. І хто за самурая грає, в нього вони вже є зразу. Ну, та як я не починав самурая, то можу собі також для колекції купити, хай будуть. Так, ну ті замітки я не збираю, вони мені так, чесно кажучи, не дуже потрібні. Все, на тому хватить, накупили.
Have a safe journey.
Так, давайте тепер відпочинемо до ночі. Так, до ночі. І подивимось, чи той купець зникне, чи ні. Ні, не зник. Значить, той ще нас не з'явиться, той не вторгнеться в наш світ. Давайте ще раз до ночі тоді посидимо. Так, от, все, пропав. Якщо ми зараз туди підемо, до нас вторгнеться. Але давайте краще спочатку сходимо, вб'ємо того вовка, бо він нам реально буде заважати бігати від того ворога. Бо ще не хватало, поки ми бігаємо, він на нас в спину нам забіжить і нас вб'є. Та що ж таке? Все. Розібралися. Так, ну і давайте тепер підемо до боса. Так, думаю, давайте вип'ємо, може, флягу.
І зараз він десь тут має з'явитися. Так, акуратно з його мечем, який буде нас на відстані гатити. Так, тікаємо зразу. О, бачите, як він нас. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Головне його не підпускати близько. Тікаємо знову. Ну, забор мішає. Так, тікаємо. І б'ємо знову його. Оп, оп, оп. Тікаємо. Так. Тікаємо, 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 тікаємо. Так, біжи швидше. Так. А, давайте, може, ще лапку з'їмо швиденько. Лапка нам не зашкодить, поки заробимо побільше рун. Ох ти. Все. Розібралися з ним. От заробили ще сімдесят вісім тисяч рун. Ну і забрали з нього колокольну сферу, яку треба буде віднести купцю на круглий стіл. Так, ну, давайте подивимось, що буде потім нам продавати з цієї сфери. Так. А, ох ти. Тікаємо. Бачите, поки хотіли подивитися. О, ще й. Ох ти, зараз ще й загинемо. <laughs> Загрилась на нас собака. І той баран ще бігає. Все. Давайте ще заодно її вбили. Так, все ж давайте подивимося на ту сферу, де вона у нас є. Так, от вона є. І нам он гравітаційний камінь можна буде купляти.
в купця. Ну, все, так, з зоряними пустощами ми з вами повністю завершили. На наступне відео, напевно, вже підемо на це плату. Підемо, напевно, активуємо, ми вже маємо дві половинки медальйона. Активуємо той великий підйомник Дектуса. Ну, а правда, можемо і звідси починати обід. Ні, ну давайте вже, якщо маємо половинки, то активуємо і подивимося. Так, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.